Я зараз все поясню. Я колектор. Я вибиваю гроші з людей.
Який же ви, вибачте, колектор?
Так я в мордяку не даю, я тільки в смс-ках. Я можу подзвонити, пригрозити. Як не віддаси гроші, я приїду до тебе. Подивись на себе в дзеркало і скажи спасибі за те, скільки я тобі плачу.
Що значить подивись на себе в дзеркало? М? Хам! Я більше на тебе не працюю.
Слухай сюди. Ти будеш зніматися. Ти будеш зніматися, інакше я тобі таке життя влаштую. Пожалкуєш, що народився. Я ненавиджу тебе. Що? Коли гроші не працюють, задіюєш силу? Слабак, жалюгідний, огидний нікчема. Мене нудить від тебе.
Замовкни!
Сергій, вже 21. Де зарплата, де гроші на матеріали?
Скоро будуть. Я шукаю.
Це скоро ми чуємо вже третій місяць.
Ти сам знаєш, попередня колекція провалилася. Я весь у боргах.
Це ти захотів поекспериментувати. Знайшов іншого модельєра і що? Зекономив кілька тисяч доларів, а втратив десятки?
Моє прізвище.
Прізвище? Так. Але тепер на ньому кров невинної людини, тато. І після цього я не хочу його носити. Прощавай.